Ася. Що, шукай, шукай, ми тут уже були. Шукай, шукай.
Пішли. І тут ми вже були. Дивишся відео в хлопців. Там качки бігають, там зайці бігають. А тут ходиш, ходиш, угіддя бідні, бідні. А тоді, а чо в нас бідні? Навірно, треба охоту закрити. Да, закриємо охоту, все багато, цей, всього буде багато. Де буде багато? Одна кукуруза, що в кукурузі житиме? Що житиме в кукурузі? Качка житиме. Зайці в кукурузу їдять. Чи що в цій кукурузі житиме? Шукай, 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 шукай.
Соняшники, що, ну, голуби на соняшнику сидітимуть, все, вони вже одлетіли. Весело. Голуби одлетіли, що далі? Фазанів пройшлися, тут повно фазанів немає вже. Що? Ну, лисиці виїли, прекрасно. Далі закриваємо полювання. Вони ж розведуться, навірно. На думку зоозахисників. Так же ж, тільки що розведеться? Фазани чи лисиці розведуться на фазанах? Шукай, шукай, шукай. Біднота. Нікому вести угіддя. Акс. Ліво, шукай, шукай. Зоозащитникам на все насрать. Вони тільки ходять, свої хлібала розвісили і ділають з себе святих, бо котиків спасають. Понаодводили цих екопарків, де нічого не можна. Так мисливці хоча б запускають. Тут же фазанів у нас не було ніколи. Запустили, були фазани. Що зоозащитники роблять? Ніхера вони не роблять. Право шукай. Право шукай. Вивели ділянку під заказник і все. І на тому до побачення. Всім спасибо, всі свободні. Акс, оце. Ліво. Шукай, шукай, шукай. Шукай, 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 шукай. І вовків в червону книгу туди ж. Тільки самі сидять, жопи. В кабінетах гріють. А як? Легко бути зоозащитником. Ти в квартирі проснувся на п'ятому поверсі, спустився ліфтом до машини, Сів в машину на таксі. Нікого не зустрічаючи. Таксі під'їхало або в машину просто сів. І поїхав на роботу, піднявся на 10-й етаж і цілий день просидів. Подивився картинки, які бідненькі животні страдають. І задонатив. Все, ти зоозахисник. Ти молодець. Дальше вони не Шукай, шукай, шукай. Не сунуться. Ні в село, щоб подивитися, як лисиці бігають. Дальше, Акс. Дальше, дальше. Шукай, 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 шукай. Ліво, ліво шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Це сьогодні ми в іншу сторону пішли, а тож ми постійно бачимо, як лисиця посеред городів лазить. Здоровий лисацюра. Давно не знімали, а так да. Вже 3 чи 4 дня підряд ми бачимо, як лисак лазить по городах. Красивое. Захищать будемо, наверное, його, да? А то ж він бідненький. З голоду наче по дворах лазить. Так і живемо. Ох йо. Од річки не осталося нічого. Жах. Просто жах. А в дитинстві я в ній купався, і мені містами було по шию. Пішов мій пес. Пішли.
А це що таке? Це так вітром наламало. Да, давно ми сюди не ходили. Що воно прям обрости встигло. Оп! Да, вітром звалило. А цю даже встигли пообходить. Обтоптать. Шукай, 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 шукай. Шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. А, груша впала. Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Що там? Шукай, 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 шукай. Ну ось дорожка. Що це? Кози? Може, й кози. Так, тут натоптано добряче.